Дві дитини загинули, одна у вкрай важкому стані. Загинув молодий чоловік, поранені 36 людей. Такі наслідки удару російської керованої авіабомби по дев'ятиповерхівці в Харкові 30 жовтня. Бомба влучила в четвертий поверх будинку на вулиці Нескорених, неподалік від пабу «Гершир». Удар був близько 23 години вечора 30 листопада. На той час люди вже або спали, або лягали. У будинку миттєво склалися декілька поверхів із шостого до першого. Рятувальники діставали постраждалих з-під завалів, ризикуючи життям. Щохвилини пошкоджені конструкції могли впасти їм на голови. Серед тих, кого дістали живими, був 12-річний хлопчик. У дитини були важкі травми голови та переломи, повідомив начальник ОВА Олег Синєгубов. Півгодини медики просто на місці в кареті швидкої намагалися реанімувати хлопчика. Не вдалося. Він помер. Ще одну дитину шукали під завалами протягом усієї ночі та зранку. 15-річний хлопець жив із бабусею та дідусем на першому поверсі будинку, розповів речник Харківської обласної прокуратури Дмитро Чубенко. За його словами, рідні спали в різних кімнатах. Бабуся та дідусь вижили. Проте всі шість поверхів будинку завалилися на кімнату, де знаходився їхній онук. Його тіло виявили вже сьогодні вдень. Також з-під завалів дістали тіло чоловіка 25-30 років. Заяв про його зникнення від родичів не було, повідомив Чубенко. Таким чином, загиблих троє. Станом на 14 годину ще 36 людей постраждали, 10 із них госпіталізували. За даними Синєгубова, двоє важкі – дитина та чоловік, інші в середньому стані. По цивільних у їхніх ліжках російські терористи били бомбою ФАБ-500 із УМПК, повідомила Харківська обласна прокуратура. Її запустили з літака над територією населеного пункту «Строїтель» Білгородської області. Воєнний злочин Росії документують. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив».